Торгівля людьми – це форма сучасного рабства та порушення прав людини. Найчастіше жертвами стають незахищені верстви населення. Однак насправді потрапити у таку пастку може будь-хто, незалежно від рівня освіти чи соціального статусу.
Перевезення людини, вербування людини, викрадення людини з метою експлуатації, боргова кабала.
З початком повномасштабного вторгнення стала популярною схема, яку використовують військовозобов'язані з метою ухилення від мобілізації. Укладають фіктивні шлюби, шукають людей з інвалідністю, аби стати так званим опікуном.
Зараз дуже багато є таких випадків, коли люди з пошуком роботи, там десь прочитали оголошення і за 5 хвилин там стати мільйонером, да, десь там попадаються на такі ловушечки, да, там є там певна група там громадян, які там просто їх це використовують. От завжди люди хотіли легкої наживи. І от саме головне проблема в тому, да, що от люди за цим біжать і потім попадають у такі тенета оцих наших злодіїв.
Формами торгівлі людьми також є сексуальна експлуатація, втягнення у злочинну діяльність, примусова вагітність. Наразі правоохоронці Житомирщини розглядають одне кримінальне провадження, кваліфіковане як торгівля людьми. Олександр Гуменюк каже, за останні роки кількість таких злочинів зменшилася. Ймовірно, через те, що люди більше перевіряють інформацію та менше вірять незнайомцям. Не останню роль у цьому зіграла спільна інформаційна робота різних установ.
Що стосується громадських організацій, розпочує серед населення інформацію, використовуючи в тому числі інтернет, організовують різні заходи, зустрічі. Взаємодія в нас із управлінням соціального захисту Житомирської військової обласної адміністрації, також тут на своїх місцях.
Торгівля людьми – це кримінальний злочин, який карається згідно зі статтею 149 Кримінального кодексу України.
Стаття 149 Кримінального кодексу України <clears throat> має три частини. В першій частині, да, там від 3 до 5 років позбавлення волі. А частина третя – це вже до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Все залежить просто <clears throat> від суб'єкту кримінального правопорушення, від наслідків, які настали, да, внаслідок вчинення правопорушення, і способу вчинення кримінального правопорушення.
Якщо ви чи ваші близькі стали жертвами торгівлі людьми, звертайтесь по допомогу за номером 1547 або на гарячу лінію поліції за номером 102. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.